Організували науково-практичний семінар, який, до речі, проводився вперше, працівники служби у справах дітей Калуської міської ради. Його мета – співпраця та взаємозв'язок працівників притулків із соціальними педагогами.
Напевне, доля дитини залежить, починаючи від вас, соціальних педагогів. Хоча, з другої сторони, якщо подивитися на іншу сторону медалі, то, можливо, і краще, а це приймати рішенням буде ми з вами разом спільно забрати цю дитину і відправити сюди. Коли ми бачимо вже, це дуже важливо, щоб не помилитися і визначити, що робити з дитиною, залишити її в сім'ї чи відправити тимчасово сюди у притулок. І отже, сьогодні ми тут з вами зустрілися, щоб поговорити про наболіле, щоб поцікавитись і дізнатись, можливо, якісь нові форми виховання дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
В семінарі взяли участь заступник начальника служби у справах дітей Івано-Франківської обласної державної адміністрації Руслан Головатий. Він, зокрема, ознайомив присутніх із державною програмою щодо захисту прав дітей та інтересів, які опинилися в складних життєвих обставинах. Про науково-практичні підходи до організації роботи із дітьми розповіла доцент кафедри соціальної педагогіки Педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Іванна Кулик. Про сам притулок, в якому проводився семінар, про особливості роботи в ньому із дітьми говорили завідувач та психолог закладу Марія Серденько та Оксана Андріїв. Калуські соціальні педагогічні працівники приїхали у притулок із подарунками, із іграшками, які напередодні зібрали під час проведення із шкільним парламентом заходу «Подаруйте дитині посмішку». Діти з притулку в знак подяки вручили гостям з Калуша паперові ангелики, зроблені власними руками. Їм, важким дітям, не вистачає головного – турботи, ласки, доброти. Дайте їм це, і вони перестануть бути важкими, писав Сухомлинський. Можливо, воно так і є. Основне, що зараз бракує дітям, які перебувають у притулках, у дитячих будинках, батьківської любові. На превеликий жаль, вони, рідні батьки, цього не розуміють. Єдиним порятунком для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, є розуміння і турбота соціальних служб.